Три славні зорі, звідки ви прийшли? З далекого сходу за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри. Троє східних мудреців, яких церковнослов'янський переклад називає волхвами, які в народній традиції іменуються трьома царями. На Заході навіть є свято, присвячене ним у день нашого Богоявлення, трьох царів. Отже, ці три східні мудреці, які, яких церковна традиція наділяє навіть іменами, і які приходять нібито із Халдеї, з Месопотамії, з вавилонських країн, вони, дізнавшись про народження Спасителя, долають далекі відстані, довгі пустельні дороги для того, щоб прийти і вклонитися йому, тобто визнати його вищість, визнати вищість небесної влади понад земною, визнати, що Бог є понад всіма земними урядами, і його закон незрівнянно потужніший, сильніший за будь-який земний закон. Потім не раз, через дві тисячі років після цих мудреців, патріарх Мстислав знов і знов повторюватиме, що не створив світ кращої конституції за Христове Євангеліє. І ось інший цар, цар, який, здавалося, мав би бути значно ближчим до Спасителя, цар Юдеї Ірод. Власне кажучи, царем він і не був, він був представником іноземної влади, і йому дозволяли правити настільки, наскільки це не розходилося із римськими інтересами, бо саме тоді Римська імперія творила імперію світову, яку й називатимуть так Римським миром, Пакс Романа. І саме у цій імперії і була маленькою провінційною часточкою Юдея. Мало цікава, бо звідти не надходило ніяких багатств, там жив народ, відмінний від усіх інших за своїми звичаями, за своєю вірою. Юдея мало цікавила Рим, і тому вони дозволяли на якийсь час зберігатися там своєму автономному устроєві. Але навіть цей так званий цар підлягав римському прокураторові, представникові Риму, який мав свою резиденцію у Кесарії, а ще в свою чергу і намісникові у Сирії. Отже, два полюси, два різні способи реагування на народження Месії. Чому? Бо він іменується царем юдейським, бо його духовна присутність пов'язана із владою. А владою частина земних царів зовсім не хоче ділитися будь-з ким. Саме так чинив і Ірод, який підступом намагався вивідати, де народився юдейський цар, з одною метою – убити його, знешкодити, подолати все те, що може служити суперництвом для його власного панування. Ми з вами знаємо, чим закінчилася ця боротьба Ірода із Богом, боротьба за суперництво. Юдейський цар ганебно помре, немовлятко Христос врятується. І жоден Ірод, і жоден прокуратор не зможе перешкоджати шляху людства до спасіння, шляху, який і буде очолюватися саме Месією, який зійде на Голгофу, несучи хрест як знак наших з вами провин. Ми згадуємо знов і знов про це не тільки тому, що й сьогодні лишається в світі ось цей вибір між тим, із ким перебувають стосовно церкви, Бога, земні влади, але і стосується кожного із нас. Бо недарма церква виділяє гординю як головний гріх. Як часто ми, формально зараховуючи себе до церкви, болюче реагуємо на будь-який зовнішній авторитет, на авторитет традиції, авторитет церкви, виключно через те, щоб ствердити свій власний пріоритет, пріоритет власних інтересів. Христос вчить нас жити у спільноті, бути її частиною. Він говорить до нас, де двоє або троє зберуться ім'я моє, там я посеред них, не тільки тому, що молитва спільноти є потужніша, а й тому, що, перебуваючи разом, спільно, ми вчимося формувати в собі відчуття частинки цієї спільноти, формувати відчуття любові до ближнього і визнання його права на власну думку, на свій шлях, який може зовсім не збігатися із нашим шляхом. Христос вчить нас любити Його у своєму ближньому.
І кожна наша зустріч один із одним, наша зустріч із власною історією, із народною традицією, наша зустріч із церквою водночас ставить нас і перед дилемою, з ким же ми є, із трьома мудрецями, які, дізнавшись про правду, відразу зреклися власної примарної влади, кинули все, кинули свої держави і подалися з однією метою – виявити як знак радості свій поклін перед Спасителем і принесення його знаків власної покори, золота, ніби данини володареві, ладану, як Богові, і мира, як людині, що, що має померти і бути намащена за східнім звичаєм цим миром, яке нестимуть потім жінки-мироносиці до Христового гробу. Чи, може, і ми оберемо собі шлях із царем Іродом, який думає тільки про одне – як позбутися всіх тих, хто зазіхає на його авторитет, хто обмежує його панування, хто загрожує його владі. Наш цар Ірод, власний маленький цар для кожного з нас, це наша гординя, наші амбіції і долання їх, і передбачає наш шлях до Христа, шлях через власні дороги життєвої пустелі, до того немовлятка, яке віддається у руки кожному з нас, знаменуючи силу чистоти і невинності, всепереможну силу простоти і слабкості, які засвідчує нам сам Христос, ідучи до кожного з нас і кличучи нас до себе на поклін. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!